Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Щоб здорові були, вам бажають ці орли. З клубу здоровенькі хлопці, веселенькі хлопці. Я от сьогодні веселенькі хлопці зайшов я до е, магазину і таку кількість міні-спідниць побачив, я зрозумів, прийшла весна. І дійсно весна прийшла, в усякому разі, хоча б е, календарна весна. Ми сподіваємося, що буде гарна, гарна погода, гарний заділ на майбутній рік і майбутнє життя. Дай Бог. От, а ми, у нас одна, одне завдання. Ми розповідаємо гуморинки.
Да. Настала весна. Третій день іде дощ. У моєї жінки депресія. Все время дивиться в вікно. Якщо завтра дощ не пройде, прийдеться пустити її в хату.
Ну, е, весна, пора кохання, ніч. Дружина до чоловіка: коханий, коханий, візьми мене. Спи, спи, люба, ми нікуди не їдемо.
Ой, всі сміються, сміються, Юрчику, над жінками, а я зі своєю жінкою ладен їхати на край світу. Та ну, діду, не бреши. Ладен, ладен, Юрчику, їхати на край світу, тільки вже повернутися без неї.
Це е, уже весна, сонечко гріє, водичку в ставку пригріло, фермер виходить порибалити на свій ставок. От, а там голі дівчата купаються. Вони: ой, ідіть звідси, ідіть звідси, поки ви не підете, ми не виліземо з води, ідіть звідси, ми голі. Та потрібні ви мені, я прийшов свого крокодила погодувати.
Альпініст упав і провалився в пропасть. Товариш йому кричить, каже: "Вася, ти живий?" "Та живий. А руки цілі?" "Цілі, а ноги цілі?" "Цілі". "Ну так давай, піднімайся". "Не можу, я ще лечу".
Ну, скоро весна, це ж почнеться сезон полювання. Пригадалося мені, як один старий мисливець мені питає: ти знаєш, що таке, каже, охота? Ну, кажу, знаю начебто. Та ні, каже, ти не знаєш. Охота – це коли тобі охота і їй охота. А коли з ружьом по лісі, то ти так, стрілялки.
Він і вона, вона каже: а ти хочеш, оце ж весна скоро, ти хочеш, щоб якнайшвидше весна наступила? Ну весна — це ж кохання, романтика, сади зелені, весняне повітря. Ти хочеш, щоб весна наступила? Хочу, хочу, бо в мене зимова резина, хай наступає. <laughs>
У готелі у ванні дівчина миється, у ванні раптом заходить слюсар. Вона як закричить, дівчина мочалкою прикрилася, прикривається. Ну чого ти? Ти що, слюсаря ніколи не бачила?
<laughs> Слюсар вертається з командировки, <laughs> заходить в спальню, відкриває шкаф. Дивиться, такий моршавенький мужичок сидить в шкафу. Він його витащив, каже, жінці питає, це хто? Вона каже, Васька. Він цього Ваську отдубасив, отдубасив, викинув е, по ступенькам. Через время опять вертається, відкриває шкаф. Васька, він його опять витягує, набив, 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 викинув через балкон. Третій раз приїжджає, відкриває шкаф, дивиться, амбал такий сидить. Він двері закрив і до жінки: слухай, Манька, а Васька де? <laughs>
Два куми сидять, п'ють, ну і один до одного каже: ой, а моя та, моя та від алкоголізму страждає. Що, п'є? Та ні, п'ю я, вона страждає.
<laughs> Сусідка дідова звертається і каже: ой, не знаю, кому розповісти. Мій негідник мене покинув і залишив одною з чоловіком.
Хлопець з дівчиною розмовляють по, по скайпу о третій годині ночі. І раптом говорили, говорили, така пауза, дівчина не відповідає. Лена, де ти? Лена, де ти? О, там приходить. Де ти була, Лена? За ковбасою ходила. А чи не пізно? Та ні, холодильник у мене цілодобово працює.
Весна. Гаїшники повиходили на трасу. Зупиняє гаїшник машину, ну і до водителя. Каже, чому у тебе ліва фара не горить? Хм, нова модель. Лада Кутузов.
Купила дружина е, пляшку такого гарного дорогого віскі, ну, у чоловіка слинка тече, а вона каже: ну ото бачиш, бачиш, закрила в бар, каже, ото побачиш тільки двадцять третього лютого. Чоловік, ні слова не кажучи, знімає штани, каже, ото бачиш, бачиш, ото побачиш тільки восьмого березня.
Це нарік дивиться в вікно і каже: о, весна настала, сонечко співає, пташки сяють.
А от зараз ми, хлопці, у щілинку подивимося, що як гуморять наші колеги. Тобто гуморинка від колег.
Да, да, да.
Вам, шановні чоловіки, потрібно знати таке. Жінка, як та мобілка. Звичайно, красива і сучасна, проте, коли закінчуються гроші, зазвичай вона перестає з вами розмовляти.
Мене. Гарні чоловіки на дорозі не валяються. Вони валяються на дивані. Діду, я знаю, що хотіла. Ото розміняй мені оце гривню.
Гривню їй.
Ага.
Хе-хе-хе. А як тобі ту гривню розміняти?
Ой. Можна по дві, можна по п'ять, а краще по десять.
А знаєш, баба, що Робін Гуд забирав гроші у багатих і віддавав їх бідних, бідним. Знаєш, ото Робін Гуд такий був. О, там по лісах бігав, да-да-да-да-да.
Ага, ото. А на що він жив?
На що він жив? Хе-хе-хе. На відсотки він жив, на що він жив?
Ти диви.
Хе-хе-хе. Мені оце баба вчора в магазині, між іншим, замість швейцарського сиру продали голландський, представляєш?
А ти що з ним розмовляв? Я от у тебе все хочу спитати.
Ну, хочеш, то спитай.
Ото ревізор. Це то ото трагедія чи комедія?
Ну, знаєш, баба, якщо ревізор чужий, то, звісно, то трагедія.
А?
Ну, а якщо свій, то <laughs> комедія, звісно.
Ну, отож, і від нас весняні гумориночки. Весною на вулиці два е, чоловіки ругаються, каже, ти осел, то від осла чую, третій йде хлопці. Ну чого ви сваритесь, якщо ви родичі?
Ну, в таку погоду оце перехідна, обично якісь там то грипом боліють, то ще і один е, приходить геморроєм, да. <laughs> Один приходить <laughs> до доктора, каже, е, доктор, у мене грип. Да, грип. Свинячий. Да, свинячий. Тільки свиня може позвонити і визвати скору в чотири часа утра з температурою тридцять шість і сім.
Ось, каже жіночка, зустрічаюся з двома чоловіками і не можу вибрати, ну, з ким залишитися. А що тобі серце каже? Та серце каже, чоловік дізнається, вб'є.
Стоїть дід біля залізничної каси, квитка хоче собі взяти, поїхати в теплі краї. Стоїть, дивиться на жіночку, а та на нього дивиться. Каже, чоловіче, ну що вам? Мені квитка. Так, а куди вам? Угу. А я де?
О, це, е, значить, ем, дівчина. Дівчина приш... Дівчина приходить до ворожки і каже: ви знаєте, що мене кохає два хлопці. Скажіть, кому із них пощастить? Ворожка розклала карти, так дивилась, дивилась, потім подивилась на дівчину, каже: пощастить Ігорю, з тобою одружиться Дмитро.
Льоня, от застукаю тебе на маковому полі, як ти отмазуватися будеш, а? Нащо ти зірвав цвіточок аленький? Дочка просила, Настенька. <laughs>
Васю, ну чому в тебе під оком фінгал? Та це дружина, я її випадково на ти назвав. Так за це морду не б'ють. Б'ють, б'ють. Лягаємо спати, вона мені й каже, щось давно ми, каже, сексом не займалися. А я їй ляпнув, не ми, а ти.
Пацієнт у лікаря. Ось ніс заклав. Та про що ви кажете? Я он дачу заклав, хату заклав, машину заклав, а ви тут зі своїми соплями.
Е, Петя, Петя, у мене, у мене е, холодильник не працює. А ти натиснула велику кнопку таку. Натиснула, все рівно не працює. Ну, подивись, може, в розетку не включено. Зараз візьму ліхтарик. А навіщо ліхтарик? Та світла немає.
Це улюблене запитання Ігоря Грача до дівчат. Я от <laughs> часто чув, каже, ні, да, весною, весною.
Весною.
<laughs> Каже, девушка, а вам казали, що ви красива? А вона каже, ні, ти будеш перший. Ні, не буду.
Олимпиада, Сочи. Уважаемый, уважаемый, ну, кафе, уважаемый, извините, пожалуйста, объясните, пожалуйста, мне, за что за два шашлыка я заплатил пятьдесят две тысячи рублей? И слышишь, дорогой, мы его на олимпийском огне жарили.
<laughs> Дякую, Саша. Теж улюблений анекдот Ігоря Грача, нашого оператора, який він тут теж дуже, буває так частенько цитує, але мені дуже подобається. Каже: Наташа, тебе правда Света зовуть, правда ж Клава?
Вовочка, Вовочка, синочок, ну навіщо ти всім розповів, що фізрук з Мар'єю Івановною цілувався? А вона сама мене попросила про це. Як це сама? А вона мені сказала: Вовочка, а що ти там за задньою партою смієшся? А ну розкажи всім, ми всі посміємося.
Ну, де ми його проморгали? Думали батьки Моні, слухаючи, як синок грає на балалайке. <laughs>
Дві такі гарно вдягнені дамочки під шофе солідним, такі як треба, заходять в багатий бутік і там дивляться. Підходить, ну, наш сервіс, підходить такий гарний молодий продавець, каже, що ви хотіли подивитися, що вам показати? Одна каже, мальчишечка, а покажи-ка нам стриптиз.
Чоловік зловив золоту рибку, ну вона питає, що тобі? Він каже, зроби мене розумнішим. Рибка послухала і попливла собі геть. Він дивиться, каже, ну й дурним я був.
А ви помітили, Вітя Мельниченко впевнений такий став, да?
Ну, так знаю.
А знаєте чому? Тому що він уже п- він працює у нас, у нас на телебаченні журналістом.
На телебаченні, я знаю.
А от зараз, от зараз, ага, вранку на каналі Житомир.
Кожного ранку дивлюсь.
От зараз Вітя якраз нам і покаже, що там він в Ютубі піддивився.
Hi, people! З вами Вітьок. Я вас вітаю на каналі Житомир в передачі «Здоровенькі були». І ви знаєте, що Ютуб опять канає тільки для вас. Настала весна, і всі коти вийшли на полювання. Хоча, як казав Дон Жуан, настоящому коту і в октябре март. Тож дивіться, як шарик приклеївся до Мурзика.
Че, он приклеился к тебе?
Один мужчина своїй баришні на День всіх жінок подарував подарунок, але подарунок не схотів сидіти в коробці і звільнився. Дивіться, звільнення хвостатого подарунка. Мій кіт увечері зі мною одного разу подивився телек і наступного разу в акцентах тижня показали, що в Житомирі з'явився кіт-паук. Дивуйтесь і не кажіть, що не бачили.
Ну, молодець, Вітьок.
От, да, Вітьок, молодець, Вітьок, молодець, да. Ну, а хлопці, акушерка запитує молоду маму, каже, скажіть, а при народжуванні тато дитини буде присутній? Та каже, навряд чи. А чому? Та він, каже, не дружить з моїм чоловіком.
Вітьок утром новості від сто два передавав. Оце.
сто дванадцять чи сто два?
сто два, сто два, да.
сто два.
А може сто два, да, М Ч С, в общем. <laughs> Да. Увага! Вчора на Житомирському лікеро-водочному заводі произойшов вибух. Невідомі вибухали всю водку.
Е, Дружина до чоловіка: коханий, а де мій велотренажер? Та я його викинув. Розумієш, ну так вже достала ця ілюзія, коли ти кудись їдеш, а?
Діду, а що таке безкінечність?
Безкінечність, Юрчику, це коли естонці китайців перераховують.
Жив був Адам, і не було в нього нікого. І от одного разу Бог сказав, приведу я тобі Єву. Звідси з'явилась фраза «Не приведи, Боже».
Офіціант, от скажіть, а повар ваш взагалі пробує, що він готовить? Повар повинен готовить, а не їсти всяку гадость і після цього валяться по больницям.
Ну, тепер така гуморинка для тих, хто розуміє на е, мобільних телефонах. Каже: "Сьома, ти бачив новий айфон?" А, ну, конечно, говорит, видел. А что, он признан самым еврейским телефоном в мире. Почему? Ну, у него даже симка обрезанная.
Це про такі прекрасні імена, як Адам, Єва, Давид, Марк. Е, Чоловік прийшов і каже: я хочу назвати одну доньку гривнею, а другу євро. Кажуть, так не можна так називати. Чого не можна? Франками і марками ж називають. <laughs>
Ну, так у нас, хлопці, зараз музинка-гуморинка.
О, це цікаво, цікаво.
О, дивіться, тут, тут Віра Брежнєва буде, але не вона, а шарж, ось дивіться.
А.
Да.
Эта история основана на реально нереальных событиях.
Район, в котором я живу, спокойный и добротный, но стрёмный и блатной. Двор, в котором я росла, хороший и удобный, но сука проходной. Жила-была Верочка, золотые сережки, носила с собой айфон, шубу, сумку, сапожки. Я знаю пароль, я вижу домофон, я нажимаю кнопку, кричу в телефон. Я верю в эту дверь, я набираю код, весь мир меня не спрячет, любовь не спасет. Подъезд, в который я вхожу, всегда был all inclusive. Здесь выключено все. А лифт, в котором я стою, работает без кнопок, и запах в нем родной. М. Жила-была Верочка, золотые сережки, носила с собой айфон, шубу, сумку, сапожки. Я знаю пароль, я вижу домофон, я нажимаю кнопку, кричу в телефон. Я верю в эту дверь, я набираю код, весь мир меня не спрячет, любовь не спасет. Я знаю пароль, я вижу домофон, я нажимаю кнопку, кричу в телефон. Любимый мой двор, район любимый мой, в любимой электричке я еду домой. Я знаю пароль, я вижу домофон, я нажимаю кнопку, кричу в телефон. Я верю в эту дверь, я набираю код, весь мир меня не спрячет, любовь не спасет. На-на-на-на, шо? На-на-на-на-на, а шо? А ты вообще да, конечно. Ага, сейчас. Оно и видно. Да ладно. Нормально тебя? Сейчас. Не надо. Слушай, давай не будем, а? Короче. <laughs>
Ой, хлопці, ви всі такі противні. Вам від нас потрібно тільки секс, а нам, милим створінням, потрібна увага. Будь ласка, увага, зараз буде секс.
Весна. Ну, весна почалась, відновилися ігри чемпіонату України з футболу. І всіх вітаю з цим. І от коментатор каже, от нападаючий виходить, обходить защитника, виходить один на один з вратарем. Удар, ще удар, і ще удар. Да, таких піндюлей вратарь давно не получав.
Жіночка стоїть і, і репетує до чоловіка на підвіконні. Така: зараза, скотина, я всю ж- все життя на тебе згубила, ти, кабель, я тебе обстірую, готую, а ти, що ти, все, все, пригаю і перестань мене штовхати.
Весна. І захотів даїшник Василь поїхати на село до діда, впасти на сіновалі, полежати, покачатися. Приїхав він, взяв свої вихідні, приїхав, поїв галушок, побіг на сіновал, стрибнув покачатися. Так він і знайшов вила, яку, які дід загубив ще рік тому.
Ну от скажіть, будь ласка, ну чому дівчата такі, такі милі створіння, такі, ну, ну як ангели, а жінки такі несимпатичні, такі буркотливі, ну як відьми. Тому, молодий чоловіче, що дівчину створив Бог, а з дівчини жінку зробив чоловік.
Вчора в квартиру Сідорова зайшли двоє. Сказали, що вони з воєнкомата, і забрали в армію гроші, відеомагнітофон і телевізор.
А весна – це завжди надія. От хворий питає у лікаря з надією: лікарю, ну як там мої аналізи? Прийшли вже? Прийшли, все в порядку, можете брати в банку кредит. Кредит? А навіщо? Кажу, його ж віддавати треба. А вам не прийдеться.
Весна, двоє білявок спілкуються про математику, кібернетику, інформатику. Тут ідуть хлопці, одна каже: так, давай про шмотки. <laughs>
Ну і закінчуємо ми популярним кліпом. Ти морячка, я моряк, ти рибачка, я рибак, ти на суші, я на морі. Завагітніла, ти як? <laughs> На цьому слові бувайте здорові, з весною вас!
Весна!
Здоровенькі були!